Громадянство. Тобто ми можемо подавати від президента та від воєводи. Подачі від воєводи. Я мала подачу і на основі шлюбу, і на основі резидента, і на основі сталого побуту, і на основі 10 років. Тобто я мала досвід у цих всіх випадках і, слава Богу, з усіх цих випадків мала всі позитивні децизії. На основі від президента на надання президента громадянства мала негативні досвіди. Тобто я подавала людей просто тому, що вони тут проживали багато років, тому що вони мали тут нерухомість, бізнес, їм не давали громадянство. Подавала від людей, які мали сталий побут, але у них не було підтвердження знання мови. Наразі уже рік пройшов часу, я дотепер очікую відповіді. Нема ні негативної, ні позитивної. Тобто на громадянство від президента невеликі шанси очікування, особливо якщо у вас немає дійсно такого мотивуючого взірця, чому ви маєте тут залишитись. Звичайно, у мене спортсменів та політиків ще не було, діячів якихось, але, можливо, в таких випадках вам більш пощастить. Тому що якщо ви проста людина, яка має свій бізнес і має якісь кошти і квартира, то це не є показником тим, що вам має дати громадянство. Але якщо у вас був досвід, що вам дійсно надали громадянство, то, будь ласка, напишіть.